Вибуховий пристрій та два протитанкових гранатомети виявилися муляжами. У вагоні, де їх перевозили, ніхто не здогадувався про ймовірну небезпеку.
Провідниці одного з потягів на станції Смородино було запропоновано провести посилку до станції Суми. Вона погодилась, причому не поцікавившися змістом цієї посилки. Складно уявити, щоб було які б небажані наслідки були б, якби послугами цієї провідниці скористалася особа, яка виношує якісь терористичні наміри.
Щоб вони при
У провідниці, якій вручили посилку, коробка підозри не викликала.
Ну, він то зайшов.
За її словами, це речі одного із проводжаючих.
Я, допустим, стояла в вагоні, він зайшов, поставив з тим пасажиром. Я навіть не брала в руки нічого, мальчики, чесне слово. Пасажирські вещи я не можу провіряти, просто-напросто. Якщо б якийсь був негабаритний або вес дуже великий, я б там сказала: покажіть багажку, і то б я ж його б не розпечатувала.
Перевозити чужі речі провідникам забороняє посадова інструкція. Але так як це був експеримент, то вони обійшлися попередженням.
Подібні ситуаційні експерименти відбуваються не перший раз і будуть відбуватися. Їх головна мета – встановити найбільш слабкі ланки, ланки, які потребують ще додаткового опрацювання, які можуть нести якусь потенційну небезпеку.
Служба безпеки України закликає громадян бути пильними та при виявленні підозрілих предметів звертатися до провідника поїзда або чергового по вокзалу. Юрій Токмань, Віктор Лапченко. На часі новини.